Плани повертатися додому в Керч. Було вже місце готове, вже для мене, для жінки. Ми вже їхали разом в Крим. Повертались додому.
У березні 2014-го Олександр Загоруйко закінчив виш у Києві і готувався повернутися у Керч, де народився і виріс. Втім, каже, РФ внесла свої корективи у ці плани. Одразу після проведення псевдореферендуму Крим залишили і його батьки.
Тому що вони українці. І вони хотіли жити в Україні. Вирішальне було, ж кажу, коли Росія почала вводити війська свої. І стало зрозуміло, що вони хочуть забрати. Да, кажуть, там без жодного пострілу, що було захвачено Крим, це все брехня. Були постріли в військових частинах, були постріли, і все це було. І люди були вбиті, просто це все замовчало, що от так всі кримчані руки підняли, похлопали, і всі довольні. Це не так було.
Переїхали на Вінниччину, бо з Бершадщини родом батько, розповідає Олександр. Мати наполовину татарка, наполовину росіянка. Народилася і виросла в Криму. Все, що оточувало навколо в українському Криму, було переважно російськомовним.
По школі, наприклад, у нас був один урок української мови і один урок української літератури на тиждень. І було 5 уроків російської мови, 5 уроків російської літератури.
Тих, хто залишився в Криму, Олександр називає зрадниками, але переконаний, з часом їхнє ставлення зміниться.
Люди сьогодні так, значить так. Сьогодні Росія, ну, значить Росія. А завтра зайде Україна, і всі будуть хлопати і казати, що ми українці. Отакі там люди.
Втім, каже, настрої на півострові і сьогодні потрохи змінюються.
Батьки спілкуються, кажуть, да, що вже якийсь процент людей вже жалкує, що така ситуація сталася на той момент, що підтримали. Але коли тоді голосували і це все підтримали і хлопали, то зараз вже ж не відступиш. Такі вже ідеї у людей в головах зароджуються, що, мабуть, щось не то ми зробили.
Нині Олександр Загоруйко разом із сім'єю мешкає у Вінниці. Тут у нього народилось двоє дітей. Але, як і 10 років тому, він продовжує мріяти про повернення додому.
Без розпаду Росії буде дуже тяжко саме в Крим повернутися. Я вірю, що колись прийде час і я повернусь додому.
Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниця.